Села сміється травою, бо скінчилась навчальна пора. І зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
Тріпочуть листочко тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі. Дзвінок останній продзвенить.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн шануємо усі.
Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Уклінно дякуємо мужнім воїнам-лицарям. Ви наші герої.
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки! Сьогодні день особливий. Він сповнений радості, хвилювання, надії. Адже вже за мить шкільний дзвінок сповістить, що навчання закінчується, розпочинаються літні канікули. Тож прийміть мої щирі вітання з нагоди закінчення навчального року. На жаль, Цей рік проходив в умовах неймовірних випробувань, коли кожен день – це боротьба, боротьба за життя, боротьба за майбутнє, за свободу. Але і в таких умовах школа жила. І ви, любі наші учні, навчались. Навчались під звуки сирен, навчались в укриттях, навчались дистанційно. І впорались. Ви справжні молодці. Більше за це, цього року ви встигли зробити чимало добрих справ, успішно опанували навчальні програми, здобули перемоги в конкурсах та олімпіадах, провели цікаві творчі заходи. Попереду вас чекають літні канікули. Я бажаю всім вам безпечного, змістовного відпочинку, набратися сил та енергії перед початком нового навчального року. Сьогодні в центрі нашої уваги випускники. Дорогі дев'ятикласники, для вас наступає пора прийняття перших свідомих самостійних рішень. Для когось це буде крок в професійну освіту, для інших – шлях до десятого класу. Але в будь-якому випадку пам'ятайте, що подальше майбутнє залежить саме від вас, від ваших мрій, від вашої волі, наполегливості, працездатності. Бажаю знайти себе в цьому житті. І нехай обраний вами шлях веде до успіху. Шановні колеги, ми закінчуємо ще один навчальний рік в умовах війни. І сьогодні я хочу подякувати кожному і кожній за те, що залишалися з нами, за те, що навчилися долати тривогу і страх і з усмішкою на обличчі розпочинати уроки, формуючи у дітей активну життєву позицію, виховуючи любов до рідної землі, людяність, порядність. Особлива і безмежна вдячність мужнім воїнам, нашим захисникам, які ціною свого власного життя стримують страшну навалу ворога. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити, навчатися і навчати. Шановні друзі, Ми віримо, що знов зберемось нашою дружньою шкільною родиною, що все у нас буде добре. Я бажаю всім нам світлого майбутнього, здійснення мрій і, головне, миру. Тож, до зустрічі першого вересня. Хай все буде добре!
Останній дзвоник радісно лунає, він спогади і мрії збереже. Хай Україна квітне, процвітає і в кожному з нас щастя принесе.
Сумно нам не бувало ніколи, бо цікавий в нас кожен урок.
Природа ми з початкової школи в життя ми робимо свій перший крок.
Цей рік для всіх був незвичайним, багато місяців навчання. Ми працювали дистанційно, нетрадиційно, емоційно.
Та все ж нам є про що згадати і всім навколо показати, що в нашій школі життя яскраве, насичене, творче і просто цікаве.
Травневий день відлунює святково, тут радість, смуток у душі тремтить. Закінчується свято наше пречудове, і для випускників останній дзвоник продзвенить.
Дорогі випускники, любі діти, як швидко пролетів час. Здається, ще вчора ви маленькі і непосидючі вперше переступили поріг школи. А сьогодні ви вже дорослі, впевнені у собі, юнаки та дівчата, готові до нового етапу свого життя. Мені пощастило бути вашою першою вчителькою і допомагати вам робити перші кроки на шляху до знань. Кожен з вас є унікальним і неповторним. Я впевнена, що у вас попереду багато чудових моментів і великих досягнень. І пам'ятайте, ви можете досягти всього, чого побажаєте, варто лише вірити у себе.
Любі мої випускники, кожен з вас яскравий та неповторний, і я пам'ятатиму вас завжди. Бажаю вам відкрити для себе безмежний світ можливостей. Бажаю жити так, аби відчути радість від кожного нового дня. Успіхів вам у майбутньому, удачі у кожному життєвому виборі та попутного вітру вашим вітрилам.
Сьогодні пролунає для нас останній дзвоник в нашій школі, яка за всі ці роки встигла стати нам другою домівкою.
Це дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід і, можливо, виправдає наші очікування.
Від щирого серця хочемо подякувати всім – учителям, батькам, директору – за терпимість, розуміння, підтримку. Ви навчили нас не боятися, не здаватися і вірити в себе.
Кожен з вас зміг стати для нас прикладом, що надихнув на певні досягнення. І нехай ми не будемо бачитись з вами так само часто, ви завжди будете з нами в душі і серці.
Спасибі величезне, що були з нами, вчили всьому, що вмієте самі. Ми пронесемо через все життя ваші знання і мудрі поради.
Бажаємо вам творчих успіхів, матеріального благополуччя, кохання, здоров'я та натхнення.
Дякуємо всім вчителям за ваш внесок у наше становлення. Хтось надихав, хтось загортував, і кожен зробив нас сильнішими. Ми йдемо далі з цінним досвідом, а вам бажаємо зустрічати таких же учнів, як ви допомогли виростити.
Ми, випускники, хочемо побажати всім нашим послідовникам не втрачати оптимізму та з повагою ставитися до праці педагогічного колективу і правильно виставляти свої цілі.
Навчальний рік позаду, час для відпочинку і мрій.
Бажаю веселих канікул і яскравих вражень.
Хай літо подарує натхнення й нові сили.
З останнім дзвоником, школярі! Вперед до нового!
Нехай знання, здобуті цьогоріч, ведуть вас до успіху.
Рік завершився. Час мріяти і радіти.
Вітаю з дзвоником! Пишайтесь своїми досягненнями!